Вітаю на каналі Туди, де цікаво. У цьому відео ви відкриєте для себе неймовірні місця України, які захоплюють дух і вражають уяву. Від романтичного тунелю кохання до таємничої кам'яної могили, від соляних шахт Соледару до українських Мальдів на Джарилгачі, ці куточки приховують легенди, загадки і неймовірну красу. Тож готуйтеся до захопливої подорожі разом із нами. Поїхали! Розпочнемо з тунелю кохання в Клевані на Рівненщині. Це не просто романтична залізнична колія, оповита зеленою аркою з дерев. Мало хто знає, що тунель досі діючий. Тричі на день тут проїжджає потяг із деревиною. Його довжина близько чотирьох кілометрів, а форма арки утворилася завдяки природі та руху вагонів. Найцікавіше, у дві тисячі чотирнадцятому році японський режисер Акі Йошизава зняв тут романтичний фільм «Клевань. Тунель кохання», після чого місце стало популярним серед азійських туристів. Наступний цікавий факт, який ви могли не знати про Олешківські піски на Херсонщині. Це друга за розміром пустеля Європи, що розкинулась на понад двісті тисяч гектарів. Мало хто знає, що піски з'явилися ще в льодовиковий період, а в дев'ятнадцятому столітті тут вирощували овець, чиї копита зруйнували рослинність, посиливши ерозію. У двадцятому столітті пустеля слугувала військовим полігоном для випробувань авіабомб. Під пісками ховаються сім підземних озер із прісною водою, а влітку температура поверхні досягає сімдесяти градусів. Зараз це національний парк із рідкісними видами рослин і тварин. Третій цікавий, проте сумний факт про Бакоту на Хмельниччині – це не просто затоплене село, а місце з унікальною історією. Мало хто знає, що в тринадцятому столітті Бакота була столицею Пониззя і одним із найбільших міст Галицько-Волинського князівства. Тут існував скельний монастир, заснований ще в одинадцятому столітті, де під час монголо-татарської навали ченці й селяни переховувалися в печерах, але були замуровані загарбниками. У тисяча чотириста тридцять першому році Бакота стала нейтральною зоною між Польщею та Литвою, а місцеві жителі повстали проти феодалів, проголосивши незалежність. Сьогодні її називають Українською Атлантидою через затоплення в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році для Новодністровської ГЕС. Сумно, що для тисяч жителів це стало втратою домівок, а мальовниче село з дерев'яними хатами та квітучими садами назавжди зникло під водами Дністра. Наступне місце, про яке слід згадати, є Кам'яна могила на Запоріжжі. Це не просто пагорб, а унікальний природний феномен, якому чотирнадцять мільйонів років. Мало хто знає, що колись тут плескалося Сарматське море, залишивши відбитки молюсків на плитах. А в часи Другої світової війни нацисти з Аненербе шукали тут сліди арійців, але таємниці так і не розкрили.
Сьогодні це місце вабить енергетикою, хоча сумно уявляти, як гроти поступово засипає пісок, ховаючи історію назавжди. Наступний факт ви сто відсотків не знали, а саме острів Джарилгач у Чорному морі називають українськими Мальдівами, але мало хто знає, що його назва з тюркської означає «обпалені дерева». Один із двох маяків на острові, за легендою, спроєктував учень самого Ейфеля. У дев'ятнадцятому столітті Джарилгач був пастушим притулком, а сьогодні це заповідник із рожевими солоними озерами, де лікувальні грязі не поступаються Мертвому морю. Наступний цікавий момент ми розкажемо про соляні шахти Соледару на Донеччині. Це не просто підземелля, а справжнє диво на глибині до трьохсот метрів. Мало хто знає, що тут у дві тисячі третьому році встановили рекорд Гіннеса, піднявши повітряну кулю прямо в шахті. А ще в одній із галерей є футбольне поле, де проводили матчі. Унікальна акустика шахт дозволила організувати концерти симфонічного оркестру. Кажуть, звук тут краще, ніж у багатьох театрах світу. Чи готові ви почути невідомі факти про місто-привид Прип'ять у Чорнобильській зоні? Мало хто знає, що до катастрофи там стояв перший в Україні автомат із газованою водою за три копійки. У місті планували відкрити парк із колесом огляду, яке так і не запрацювало. Його увімкнули лише раз для зйомок у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. А ще тут є секретний об'єкт – станція «Дуга», що мала виявляти ядерні ракети, але через шум прозвали російським дятлом. Сьогодні Прип'ять – музей під відкритим небом, де природа повільно поглинає радянське минуле. Ще одне місце, що не залишить вас байдужими, це Актовський каньйон, на Миколаївщині називають «Долиною диявола». Але мало хто знає, що його гранітним скелям понад два мільярди років, і колись тут вирувало море. Козаки-характерники вважали це місце енергетичним порталом для магічних ритуалів. Річка Мертвовод, що тече каньйоном, за легендою, несла отруту проти татарських набігів. А ще камінь із цього каньйону стоїть біля ООН у Відні як символ Європи. Тутешній клімат настільки унікальний, що навіть узимку іноді цвітуть фіалки. А тепер пропонуємо зазирнути до таємничого місця, що вражає своєю красою, а саме озеро Синевир на Закарпатті. Його називають морським оком Карпат, але мало хто знає, що його вода настільки чиста, що в ній не живуть риби, лише раки. У центрі озера є острівець, який видно лише влітку, коли рівень води падає. Легенда про синь і вира, що дала назву озеру, має реальну основу. Археологи знайшли поблизу сліди древнього поселення. Температура води навіть у спеку не вище одинадцяти градусів.
І насамкінець цікавий факт про Лемурійське рожеве озеро на Херсонщині. Це природне диво, що з'явилося після аварії радянського літака у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли вирву поглибили до водоносного шару. Мало хто знає, що його солоність до трьохсот грамів на літр перевищує Мертве море, а рожевий колір дає водорість Дуналієла саліна, що виробляє бета-каротин. У спеку вода випаровується, залишаючи соляні сталактити на березі. Лікувальні грязі Лемурійського озера сертифіковані в Європі для косметики, а за легендою, тутешня енергетика зцілює душу. Ось і все про приховані скарби України, від загадкових рожевих озер до таємничих каньйонів. Дякуємо вам за перегляд, адже разом ми відкриваємо дивовижний світ. Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити наступні відео, адже попереду ще більше незвичайних подорожей і неймовірних історій.